Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні я вирішив ще приділяти увагу трохи цікавій такій темі, не пов'язаній з зоною бойових дій, безпосередньо з тим, що відбувається по лінії боєзіткнення, а звернув увагу на дуже цікаве таке повідомлення у виданні Newsweek, де написали матеріал стосовно російського бойового корабля, який будується в тимчасово окупованому півострові Крим і який набагато більший за ракетний крейсер «Москва», який був знищений у 2022 році українською ракетою Р-360 ПКРК «Нептун». І сам цей матеріал, він мав такий настрій побоювання та з настороженістю від цього будівництва, мовляв, щось дуже загрозливе відбувається в тимчасово окупованому півострові Крим. Видання Newsweek має абсолютну рацію в заявах про те, що дійсно на суднобудівельному заводі «Залів» будується корабель більше за ракетний крейсер «Москва». Але що це за корабель і які перспективи завершення цього будівництва, ну, скажімо так, Newsweek про це не написав. Справою тому, що йдеться про корабель проекту 23900, 23900 Іван Рогов, що має водовантаженість, ну, скажімо так, досі не зрозуміло саме яку і ось чому. Це запитання став саме, що це за корабель, і саме з цього запитання важливо починати. Я ставлю вже не вперше. Я спостерігаю за закладенням, будівництвом цього корабля з 2020 року. Саме у 2020 році, в липні, безпосередньо сам військовий злочинець Володимир Путін на заводі «Залів» започаткував будівництво цього корабля. Це універсальний десантний корабель проекту 23900. Згідно з тими даними, з характеристиками, які у 2020 році публікувалися, цей корабель повинен був мати водовантажність 25 тисяч тонн. До речі, він там був, його було закладено не один, там було закладено два кораблі, але не у тому питання. Проте про другий корабель, і в принципі про ці кораблі і їх будівництво, це вже такий другий аспект нашої розмови. А першочерговий аспект полягає у тому, що на момент закладання цього корабля його за проектом, за технічною документацією, водовантаженість була 25 тисяч тонн.
Пройшло декілька місяців, і вона змінилася. Вже в серпні 2020 року російські ЗМІ повідомляли про те, що цей корабель має водовантажність 30 тисяч тонн. Тобто дуже швидко, ось так майже за півтора місяці, змінилась водовантажність плюс 5 тисяч тонн. Ну, можливо, на початковому етапі будівництва це було можливо, але вже в грудні 2020 року заступник міністра оборони Російської Федерації Олексій Криворучко на той час, він заявляв, що цей ОДК проекту 23900 буде мати водовантажність 40 тисяч тонн, плюс 15 тисяч тонн з моменту закладення. Ну, тобто, <laughs> скажімо, на стероїдах він там будується чи як, змінювався це майже нон-стоп водовантажність цього корабля. Той, хто розуміється на саме суднобудівництві, вони розуміють, що коли в технічні характеристики було закладено одну водовантажність, а вона збільшується, ну, на 50%, ні, вона збільшується не на 50%, це приблизно 70% збільшилось, 25 тисяч тонн плюс 15 тисяч тонн. Що буде з цим кораблем? А я взагалі хочу звернути увагу на сам етап будівництва цього корабля. Тобто за цим знімком, супутниковий знімок, можна сказати, що в принципі росіяни роблять те, що вони найкраще можуть робити. Вони будують таку собі потьомкінську деревню. Є можливість зварювати залізо, метал, металоконструкцію без якогось певного результату. Пояснюю, чому саме. Отже, згідно з характеристиками, ми вже зрозуміли, вони постійно змінюють водозміщення цього корабля. Окрім Рогова, будівництво ще відбувається Митрофана Москаленка. Але під час того, що вони постійно змінюють його характеристики, вони і відкладають його здачу в саме замовнику. Ну, тобто, завершення будівництва маю на увазі. Спочатку завершення будівництва першого ОДК Іван Рогов обіцяли в 2025 році. Другого Митрофан Москаленко в 26-му. Потім ці терміни були перенесені. І вже зараз строки здачі – це перший 27-й рік, другий 28-й. Але станом на сьогодні ми говоримо про те, що Іван Рогов обіцяють здати в 28-му, Митрофана Москаленко в 29-му. Ще в 2020 році я зазначав, що проекти цих універсальних Десантних кораблів не можуть бути завершені не технічно, не технологічно. І вони існують виключно для розпилу бюджету. Тобто довгострокова перспектива наживитися на бюджетних коштах щороку, відкладаючи на потім здачу кораблів, які ніколи можуть не бути збудовані. Навіть ось це супутникове фото, яке демонструє Newsweek, і яку я зараз демонструю відео, підтверджують, що будівництво ведеться не просто повільно, а вкрай обмеженими коштами. Але куди цікавіше навіть не те, що буде сам собою остов корабля зібраний, а чим його будуть наповнювати. В Росії на сьогодні немає силової установки, яка б змогла б забезпечувати рухливість військового корабля водовантаженістю не те, що 40 тисяч тонн, а навіть 25 тисяч тонн. Атомні силові установки, так, вони є. Але УДК проекту 23900 він не атомний. У характеристиках прописано, що це повинні бути два дизелі 10D49 і два форсажні газотурбині М90ФР. Але в тому і річ, що потужності цих силових установок для корабля водовантажністю 40 тисяч тонн буде недостатньо, не кажучи вже про можливість Коломенського заводу, а також ПАТ ОДК «Сатурн» зробити на сьогодні таке обладнання вчасно і без дефектів. Якщо не сказати більше, взагалі вони не зможуть цього зробити. Яскравим прикладом став, наприклад, конфуз, який відбувся в березні 2024 року, коли Сівмаш виготовив для ОДК проекту 23900 підшипники, проект яких було розроблено ще в липні 2022-го. Тобто на виготовлення Сівмашу цих підшипників пішло 2 роки. Але далі було куди цікавіше. Справа у тому, що підшипники мали пройти випробування на валопроводі, але його на той момент не змогли виготовити. Тобто підшипники робили 2 роки, а коли зробили, випробувати не можуть, оскільки валопроводу просто немає. І це стосується окремо взятого моменту. Я не кажу про електронне обладнання, про електронне наповнення цього корабля. Я не кажу про багато інших моментів, які Росія на сьогодні для того, щоб повністю наповнити універсальний десантний корабель, ну просто немає. На сьогодні Росія не здатна завершити будівництво УДК проекту 23900 ще з однієї причини. І це найголовніше. За весь час свого існування Російська Федерація на жодній з своїх верфі не побудувала військового корабля водовантажністю більше 10 тисяч тонн. Не побудувала, не завершила будівництво такого нового корабля і не відправила в море. Більш ніж 10, саме військово. Я не кажу про атомні ледоколи, про цивільні судна і так далі. Тому що це різні формації, це різні, скажімо так, це різні моменти щодо будівництва таких об'єктів.
Отже, за 30 років Росія не побудувала жодного корабля водозміщенням більше ніж 10 тисяч тонн, що Росія будує зараз в тимчасово окупованому півострові Крим. Що б не писали західні ЗМІ і як би не описували корабель Іван Рогов, що він більший за ракетний крейсер "Москва", ну так, дійсно, він більший. Це не зовсім, м'яко кажучи, боєздатна бойова одиниця, яка водовантажністю дійсно більше за ракетний крейсер, але чи взагалі вона попливе? Я правильно сказав, саме попливе. І Іван Рогов, так само, як його колега по проекту 23 900, це Митрофан Москаленко. Насправді що це? Це не універсальний десантний корабель. Це насправді така собі пам'ятка російської корупції та технологічної деградації. От що це таке. Я зовсім не виключаю, що Україна ці УДК отримає колись в майбутньому, я в це вірю, разом із повернутим під час звільнення Кримом і заводом «Залив». Причому в такому ж недобудованому стані, в якому вони були роки тому і в якому перебувають зараз, і впевнений, будуть надалі перебувати. Навіть, скажімо так, в ті строки, в які Російська Федерація ставить їх здачу. З іншого боку, якщо дивитися взагалі на історію Івана Рогова, мені здається, що це буде ще один такий унікальний момент цієї великої війни, а саме перший в історії війн та конфліктів трофей у вигляді недобудованого 40 тисячитонного універсального десантного корабля. Друзі, дякую, що дивилися це відео, дякую, що слухали цю мою історію про проект 23900. І нагадую, що ви можете поставити цьому відео лайк, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати, репостнути, розшарити серед своїх друзів та знайомих. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую вам за це. Дякую тим, хто це зробить. А також дякую всім, хто це відео вже подивився. Слава Україні! Слава нації!